Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Сьогодні я розповім про свої улюблені аромати з нотою троянди. Це королева квітів, і в моїй парфумерній шафі більше половини ароматів містять в собі ноту троянди. А також троянда прекрасно комбінується з іншими нотами в парфумерії та вигідно підкреслює та посилює звучання інших нот. А почати я хочу з нового аромату, і ми разом з вами його розпакуємо. L'Eau De Rose від іспанського парфумера Ramon Monegal. Знімаємо паперовий футляр і пластиковий туб, який розкручується. Отже, спробуємо. І відразу я відчула зелені ноти, навіть трав'яні. І вже після першого трав'яного активного старту починає пробиватися ніжна, легка, кришталева троянда. Зараз вона така холодна, начебто пелюстки з троянди в кубиках льоду. І коли ми їх кидаємо в коктейль, вони відмерзають і починає аромат дещо інакше звучати. Не свіжої троянди, а відтанувшої троянди, така пудрова, елегантна, витончена гурманіка з легким трояндовим присмаком. Отже, новий аромат ласкаво прошу в мою парфумерну шафу. Ми з нього почали підбірку моїх трояндових ароматів. Rose Paul Smith. А ось ця троянда для мене звучить найбільш натуралістично, природньо. Це не начебто садкова троянда з крапельками роси. Пуп'янки троянди зберігають досить тривалий час свою свіжість. Він звучить чайно, зелено, свіжо, юно. І я цей аромат досить часто наношу, коли вийду з душу, і тіло, коли ледь вологе. І цей аромат надзвичайно красиво розкривається саме вранці для мене. Це вранішня троянда, і це аромат, яким я люблю освіжитися. І він достатньо тривалий час лишається на шкірі, нагадуючи про себе, і дарує таку своєрідну свіжість. І дуже тішить мене, і дуже люблю саме цю троянду від Paul Smith.
Rose Cabotine. А тут троянда дещо інакша. І я спочатку була здивована, тому що коли я нанесла на шкіру цей аромат, я троянду знову-таки почула не в першу чергу. А в першу чергу в цьому ароматі я відчула сушену грушку. І вже після сушеної грушки я впізнала, що троянда тут не зовсім свіжа, а вже з підсушеними пелюстками. І також в цьому ароматі відчутна нота деревини досить яскраво. І аромат, я б назвала така доросла троянда, вдумлива троянда і не менш красива. Біла троянда від англійського дому FLORIS. А з цією трояндою мені дуже подобається засинати. Вона спокійна, і в мене таке враження, що тут не сама квітка троянди, а начебто тут олійка трояндова. Це такий аромат-аристократ і аромат спокою, з ним дуже затишно. Також в ньому відчувається помадність і пудровість. Він спокійний, стриманий, але тим не менш мені з ним настільки затишно, і я себе почуваю в ньому дуже комфортно. Аромат такий благородний і надзвичайно красивого звучання. Флора Роза з лінійки Aqua Allegoria від Guerlain. А ця троянда пахне юністю. Я в ній уявляю дівчину в легкій сукні. Аромат стартує дещо кислуватими ягодами, які, коли їх стискаєш, із них вибризкує сік. Потім приєднується пелюстка рожевої троянди. Потім троянда дещо замилюється мускусом, і аромат досить швидко злітає зі шкіри, але знову-таки це аромат, аромат моменту. І сам процес нанесення і відчуття цієї радості з перших нот, саме за це він мені подобається. Просто аромат позитив, з яким завжди комфортно і він завжди доречний.
La Vie est Belle, версія Rose від Lancôme. Аромат, який продовжує історію попереднього аромату, тому що в ньому повторюються ті ноти. Тут є також червоні ягоди по типу порічки. Також тут є троянда, але тут вже трояндові пелюстки, які не начебто такі ласощі, вони зацукровані. І це такий елегантний десерт, який тонкий, вишуканий і хрусткий. І цей аромат мені дає таке відчуття, начебто я вживаю солодкий мармелад і запиваю його ягідним компотом. І вже потім, коли аромат нагрівається на шкірі, в ньому вже відчувається впізнавана база класичного La Vie est Belle, а от ця троянда додає йому такого шарму, що мені дуже подобається. Леді Помста від Жульєт Хесеган. А це троянда темна, оксамитова, навіть бордова і навіть винно-лікерна. Це троянда впевненої в собі жінки, яка може трояндою прикриватись і приховувати якусь зброю. Це троянда класична, її можна назвати, вона густа, вона помадна. І це аромат впевненої в собі жінки, яка завжди досягає успіхів за рахунок своєї харизми, і аромат надзвичайно стійкий, він шлейфовий, і на цей аромат звертають увагу. Аромат глибокий, і в ньому відчувається така дещо сталева нота прохолоди за рахунок лаванди. І, до речі, лаванду я відчуваю тут не завжди, тому що тут велика кількість троянди, а от лаванда лише відчутна, коли на дворі вітряна погода. Kelly Caleche. І це аромат, з яким в мене довготривалі стосунки. І це версія туалетної води. Саме з цією версією мені найкомфортніше. А тут троянда рожева, пелюстки і навіть пуп'янок троянди, який ми забули в шкіряній куртці. І через сезон, коли куртка дістається зі шафи, і в ній відчувається вже аромат засушених троянд разом зі шкірою, і цей аромат, начебто він і легкий за рахунок своєї дзвінкості, і водночас глибокий. В ньому запаморочливий шлейф. І саме цей аромат зібрав в мене найбільше компліментів. Club de Nuit від Armaf. Це східно-спецієвий аромат. Троянда тут в класичній комбінації разом з пачулі та удом. Уд я тут відчуваю не домінантом, а за рахунок великої кількості троянди уд відчувається не завжди. Аромат спецієвий, і тут троянда густа, насичена, аромат дещо колючий і навіть відсторонений. Аромат, який мені подобається використовувати, коли я планую якісь довгі прогулянки, і він на повітрі дуже гарно розкривається. Та я не могла обійти стороною аромат Париж від Yves Saint Laurent. Це аромат французька класика. Тут троянда з перчинкою і водночас пудрова. В ньому відчувається і така м'якість за рахунок мімози, і гостринка за рахунок перцю і спецій. І я собі уявляю в даному ароматі таку француженку на високих підборах, в босоніжках і в береті, яка снідає макаруном з еспресо. І аромат не з яскраво вираженою трояндою, а саме в цьому ароматі троянда відчувається як такий додаток, така нота бене, яка підкреслює красу всіх інших компонентів. І тим не менш троянда тут відчутна. Отже, такою була на сьогодні моя розповідь про аромати з нотою троянди. Діліться, будь ласка, в коментарях, на які аромати з нотою троянди потрібно звернути мою увагу, можливо, я щось пропустила, і які ваші улюблені аромати з нотою троянди. А на сьогодні я хочу подякувати вам за увагу і до скорих зустрічей!